Я вже мільйон раз розказувала вам, як зробити краплі для носа і полоскання для горла з ефірних олій в домашніх умовах. Це класно, якщо людина може це зробити саменька, або мама поряд, і мама подбає і прослідкує. Але є ще альтернатива, яку вам зручно буде використовувати в навчальних закладах, в транспорті або в якихось публічних місцях, або, наприклад, в подорожі. Це є ось такий спрей для носа і горла, розроблений швейцарськими ароматерапевтами якраз під час останньої нашої з вами веселої пандемії. Він не на масляній, а на водній основі. В його складі вода, екстракт кісточок грейпфрута. Ви знаєте, це дуже потужний антивірусний антибактеріальний препарат, можна сказати, природний антибіотик і ще десять видів ефірних олій. Тут і м'ята є, і лимон, і тим'ян, чайне дерево, фісташка, ну і ще цілий ряд інших. Він дуже зручний в використанні, подивіться, який носик, він собі рухається для носа, для горла. Так само тут можна обробити після різних людей. Досить гігієнічно, досить ефективно, дрібне розпилювання, вистачає цих тридцять мілілітрів надовго, і це абсолютно незамінна річ. Це буде допомога мамочкам з маленькими дітками. Легенько можна крапельками обробити носоглотку і горличко збризнути, і носик. А ще є тут таємний бонус. Люди, які хроплять по ночах. Це, ну, по-перше, це небезпечно для здоров'я тих людей, які хроплять, ну і для нервової системи тих, хто спить поряд. Радять спеціалісти прискать в носоглотку собі в горло і в ніс перед сном, для того, щоб зменшити набряк носоглотки. Я вам чесно признаюся, я використала це, проекспериментувала на своєму чоловікові. В мене дуже чутливий сон, для мене це буквально велика проблема, коли мене турбують. І я результатом задоволена. Тому, дівчатка, в кого ще і така проблема є в житті, то зверніть увагу, ну просто треба не забувати це зробити перед сном. Легко розпилити в носик, в горло один раз. А при, скажімо так, для профілактики і при лікуванні це можна робити кілька разів на день, абсолютно безпечно і не буде передозування.